О, друзі, що це таке? Я відразу думав, що це монетка. Я знав, знав, що біля цього доміка на березі річки будуть у нас. А, друзі, такого вже давно не було. Гляньте. Ну, це без коментарів. <laughs> Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні на коп у ліс, де минулого разу були в мене монетки. Сподіваюся, і цього разу щось я знайду. У нас тут почався дощ, а знаєте, що це означає? Дощик до срібла. І сьогодні я маю знайти як мінімум одного срібного бухарського динарія. Погнали! Так, маю сьогодні першу монетку і гляньте, яка це монетка. За весь час, відколи я шукаю, це перша моя монетка зламана. Це три копійки вісімдесятого року. Коли я її викопав, вона була ось так трішечки надламана. Я взявся її виправляти, і вона луснула. Гляньте, що біля цієї монетки лежало. Ось така гільза, наче вчора випаяна. Далі я викопав ось таку радянську горілчану пробку. А це підказка для тих, хто хоче знайти радянські монетки. Бо де є такі пробки, там є й монетки. О, друзі, що це таке? Я відразу думав, що це монетка царська. Але воно дуже таке плоске і з дірочкою. Ось на ньому є цифри. Зараз ми поглянемо, що тут. сімдесят чотири Т О, С Т О, незрозуміло. Може, хтось підкаже, що це. Випав мені ось такий зажимчик. Що нам, що ним зажимали, незрозуміло. Ну, це без коментарів. <laughs> Знайшов я ось таку рибацьку хватку підсака залізного. Лежав тут прикопаний прямо на стежці, всі по ньому ходили і ніхто не знав, по чому вони ходять. <laughs> Дивіться, навіть сітка збереглася. Дощ вже ніби й перестав, але скрізь мокро, і гляньте, де Пилип знайшов собі <laughs> сховок. Це ось така стара акація, де клаптик не змочений, і він собі ліг тут і чекає, поки я закінчу коп. Маємо монетку таку залипшу, чорну, наче радянська одиничка, але бачите, це наші десять копійок. Друзі, я знав, знав, що біля цього доміка на березі річки будуть у нас і радяники. Хоч скільки я тут не ходив, а їх поки що не знаходив. Це в нас радянські три копійки сімдесят восьмого року. Поки що на п'ять монеток у нас така кількість сміття. Як бачите, пробки радянські та наші. Як ви взагалі вважаєте, чи вартує воно того?
На цьому самому місці є у нас і наша монетка. Ось, вона ще навіть не випала. п'ятдесят копійок, здається. Так, маємо ще одну монетку нашу. Здається, десяточка. Ось так я копнув, і вона зверху і проявилася. Не потрібно було розламувати грудку. Мабуть, загубили недавно. Взяв я ось таку просту баночку, щоб попити води і он там повісити на палці, щоб приходити щоразу і пити воду. А ви спитаєте, чому я не взяв чашку. А якби я взяв туди чашку, то наступного дня тої чашки не було б. Баночки в таких місцях живуть трохи довше. Але якщо з'явиться правильна людина, то й баночку розіб'є або десь закине. Взимку я прибрав із цього лісу сімдесят мішків сміття. І ось гляньте. На днях хтось ішов, пив нон-стопа, <laughs> кинув на стежку. І ось так. Ось, до речі, ця акація дуже старе дерево. Дуже старе та могутнє дерево. Але хтось впихнув у нього пляшку. Смітять тут, нічого не вдієш. Хоч на кожному місці рибацькому стоять мішки, і можна просто донести та й викинути. Але пхають ті дерева, викидають біля стежки. Є тут біля столика ще одна монетка, але не радянська, наша, не та, що нам потрібно. А, друзі, такого вже давно не було. Гляньте, викопав я ямку і побачив монетку. Велика, крупна монетка, це п'ять копійок радянські, це сто процентів. І поки я нею милувався, замітив ще одну монетку, гляньте. І це, можливо, не всі монетки, що були тут. Можливо, це розсипуха. Що ж будемо шукати, дивитися. Так, маю ще одну монетку. Це в нас радянські п'ятнадцять копійок, здається. Так, шістдесят другий рік. Ось така монетка. Довго я її шукав. Ось бачите, скільки з землі перекопав. Просіював над металошукачем, ось його забруднив. Але є монетка. Є ось така червона. Е, мідно-нікелевий сплав, здається. Хоча я не впевнений, із цього матеріалу робили монетки ранні по п'ятнадцять, по двадцять копійок, а щодо цих останніх, то я не знаю. Маємо нашу монетку, скоріш за все двадцять п'ять копійок. Ось бачите, мурахи навколо неї повзають. Акцентуватися на наших монетках я не буду. Якщо ще будуть такі монетки, покажу вам їх у кінці відео. Копав я одного такого, вам не знімав, а потім викопав ще й отакого. І це в нас, здається, свинцеві грузки.
Вирив я на цьому місці ще кілька наших монет та ось таку педалю від велосипеда. Маємо ще тут ось таке рукоділля із проволоки. Так, друзі, завершуємо наш сьогоднішній коп. Маємо одинадцять монеток наших українських ходящих. Є в нас п'ять радянських монет, серед яких одна зламана, яка, яку ви бачили на початку відео. Є в нас ось така незрозуміла бірка. Знову ж таки, якщо хтось знає, підкажіть, мені самому цікаво, що це таке. Маємо сьогодні ще дві гільзи і два ось такі грузки. Радянські монетки у нас усі пізні. Ось ми бачимо п'ять копійок вісімдесятого року, три копійки сімдесят восьмого року, три копійки сімдесятого року, п'ятнадцять копійок вісімдесят восьмий чи якийсь, незрозуміло, що за рік. Ну, а це зламана вісімдесятого року. Ось так я завершив сьогоднішній коп. Як бачите, монетки є, хоча дуже багато серед них наших монеток. Хотілося би знайти хоч одного царька, одну царську монету. Але нічого, скоро зберуть поля, буду ходити я по хуторах, по корчмах, та думаю, щось я знайду. Дякую усім, хто додивився до цього моменту. Дякую за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. До нових зустрічей!